За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю усім шанувальникам українського футболу. У П Л вам в хату. двадцять другий тур рідненької повертається там, де мав закінчитися двадцять перший. Ми у Кривому Розі, де сьогодні зіграють Інгулець та Верес. Я, Михайло Співаковський, тримаю все, що в мене тримається, що все погане, що мало статися сьогодні тут, вже сталося. Цей матч було зіграно без пригод та форс-мажорів. Але давайте не будемо вдивлятися у прірву, притягувати негативне та потворне. Може, і само не притягнеться. Просто нуль контраргументів було прагматичній грі лівого берега, особливо після того, як хороший удар зараз був у виконанні Віталія Дахновського, вже третій за шість хвилин удар Вереса. В тому матчі футболісти Вереса були ототожненням неспроможності взагалі створити будь-що цікаве, креативне біля воріт суперників. І сьогодні, в принципі, ніякого велосипеда. Графіка нам сьогодні малює гру в два форварди. Я думаю, що не можна про це говорити, бо і Гайдучик, бачите, він зараз грає від тяжесті. Віддає цю передачу на Куцю. Куця підключається до атаки. І передача в центр! Який момент! Класна контратака. І, ну, насправді, контратаки Вереса іноді це просто мистецтво, де кожен гравець знає свій маневр. Бачите, вільний фланг, Шарай звільняє цю зону для Куці. Куця передача і втрачає зараз м'яч. А Валерій Сад, здається, це був. Шарай. Знову чітко грає Лосенко. Обігрався з Катрічем. Зараз втрачає м'яч Олександр П'ятов. Передача в центр і знову удар по воротах Олексія Паламарчука. Нам важливо, щоб вона виконувала свою роботу якісно, тим паче у військові часи. Бачите, не потрібно поперек. Е-е, і це до Гончаренка. Каже Дахновський, є шанс у Дахновського, вихід сам на сам у Дахновського! Зірвався цей вихід через неоковирну таку обробку м'яча Віталієм Дахновським. Можна зараз е, якось грішити на поле, але не будемо цього робити, бо ми не там, ми не можемо е, бути впевненими, що саме в цьому причина. Трішки в ніжку, трішки в м'яч е, проти Євгена Шевченка. П'ятов. О, це топ робота у захисті від Валерія Кучерова. Відібрав м'яч ідеально чисто. Тут Лосенко не встигав ніяк за Харатіним, вирішив трикотаж помацати. Не спрацювала. Гайдучик, є момент Гайдучика! Можна було віддавати насправді зараз далі, ліворуч на Євгена Шевченка. Богдан Когут, сорок сьомий. Польові гравці Михайло Кулик, Даніл Чечер, центральний захисник Назар Балаба, його колега з амплуа, Максим Сміян. Цей може зіграти на фланзі, але, здається, все ж таки ліворуч. Дмитро Кльоц, Ростислав Баран, Дмитро Годя і Вендел. Хороший момент зараз був! І ще один удар по воротах! Це, можливо, найкраще, що було у Інгульця станом на зараз.
Роман Волохатий <laughs> знову так виразно реагує на все. Я в першому таймі згадував, що вчора був день театру, і Роман не дає нам про це забути насправді. Дивіться, який момент був цікавий. Спершу Лосенко бив по воротах. І, здається, м'яч потрапив когось зі своїх. Ще раз. Удар Лосенка? Ні. Степанюк приймає цей м'яч. І Максима Сміяна. А у Інгульця Назар Попов вийде на поле. Ох, зараз Паламарчук щось тут вигадав. Гайдучик, Гайдучик, удар! Не реагує взагалі Паламарчук зараз на цей удар. І якщо просто потрапив... Ще одне пошкодження. Ну, я не знаю, тут треба домовлятися з потойбіччям. Щось відбувається, щось містичне просто в цьому матчі з футболістами Вереса. Тут намагаються зараз Паламарчук і Малиш розібратися, що сталося. Давайте розбиратися разом. Початок атаки Вереса. Правим флангом. Довга передача. Ось така закидушка йде. І вибігає зараз Руслан Степанюк. Ага. Ну, да, мало хто з воротарів таку передачу зможе ухвалити. Неприємний момент, насправді. Ну, а з іншого боку, може, не варто було так приймати м'яча Паламарчуку. Грає на П'ятова. П'ятов. Непогана швидкість Олександра П'ятова. Саня, Саня. Нема кому віддати, просто геть нема кому. П'ятов грає на Дубілея. Дубілей. Причина показує, що все легально було у виконанні футболістів Вереса. Контратака. три в три зараз. Степанюк чекає, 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 чекає. Віддає на Гайдучика. Гайдучик. Дахновський. Пас центр на Степанюк! Йосип Голий мав зараз забивати Руслан Степанюк в цьому епізоді. Абсолютно ідеально, спокійно, зі знанням кожен свого маневру розіграли цю контратаку футболісти Вереса. Здається, вибігають три в три. Немає ніякої чисельної переваги. Але наскільки все чітко розіграно. Тут м'яч, звісно, потрапляє в лікоть Максиму Сміяну. Але хотілося б все ж таки побачити не цей момент, бо ну, це було не у штрафному. Тут не може бути розмов про якісь серйозні санкції. Ось ситуація. Дуже спокійно, дуже спокійно біжить Степанюк. Показує комусь бігти праворуч. Це робить Гайдучик. Дуже неспішно. Передача йде тут, неквапливо. І тут, бачите, яка ситуація. Дуже важливий рух зробив Протасевич. Іди Даха. Ось туди Даха і пішов. Я маю на увазі Дахновського. Дахновський пас в центр. Є гравці в зонах завершення. Є тут момент у Кльоца. Знову ж таки Кльоц добіг з позиції опорного півзахисника на лівий кут воротарського, але знову цей удар був заблокований. Ну, сьогодні просто будують ці блоки Як діти в Майнкрафті. Футболісти Інгульця. Це про готовність зберігати якусь інтенсивність, а на іншій чаші терезів, звісно ж, бачите, недосвідченість цих гравців. Ось цей момент знову-таки міг стати вирішальним. дев'яносто хвилин, п'ять метрів до воріт. Розірвали зараз той фланг, де тільки-тільки з'явився зараз, дивіться, Бенедюк, віддає він на ногу суперникові. Шевченко робить цей крос. Останні п'ять секунд. Знаючи Софію, я думаю, що нічого вже не буде. Так. Нульова нічия в першому матчі двадцять другого туру. Видихає, видихає Софія. Вже кілька місяців вона не працювала на матчах У П Л, і здається, що це той випадок, коли обидва тренери зберігають позитивний настрій. Кобін бере очки в третьому з п'яти матчів другої частини сезону.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.